Добрий день, шановні колеги! Сьогодні маю велике задоволення розповісти вам про унікальну нову діючу речовину, яка зовсім нещодавно з'явилася на ринку України. Діючу речовину, яка буде задавати стандарти на ринку фунгіцидів в найближчі роки. І я в цьому абсолютно впевнений. Діюча речовина, яка лежить в основі нашої лінійки фунгіцидів під брендом Miravis, яка має назву адепідин. Адепідин належить до хімічного класу карбоксамідів, який на сьогодні вважається вершиною розвитку фунгіцидів. Але самі фунгіциди пройшли тривалий шлях розвитку, починаючи від простих неорганічних сполук, такі як сірка і мідь, поступово еволюціонували до контактних діючих речовин. Пізніше ми отримали речовини з системними властивостями і з лікувальною дією, такі як бензимідазоли, триазоли і морфоліни. Новим етапом розвитку фунгіцидів стали стробілурини і карбоксаміди, які на сьогодні вважаються еталонами на ринку. Сам по собі клас карбоксамідів не є новим, він бере свій відлік з кінця 60-х років минулого сторіччя і з моменту винайдення діючої речовини карбоксин. З самого початку карбоксаміди вважались малоперспективними через свій вузький спектр ефективності. Ситуація дещо змінилася на початку нульових років із винайденням та виведенням на ринок ряду нових і дійсно високоефективних молекул. Але повністю вузького недоліка, а саме вузького спектру ефективності, карбоксаміди так і не позбулися. Ситуація змінилася в 2016 році із виведенням на ринок діючої речовини підіфлюметафен з комерційною назвою адепідин. Адепідин має ряд вирішальних переваг над іншими карбоксамідами, а саме широкий спектр ефективності, який до цього часу не був їм доступним. Це його вирізняє з-поміж існуючих карбоксамідів і навіть тих, які стануть доступними на ринку в найближчі роки. Адепідин пройшов тривалий шлях розвитку довжиною у 8 років із початкового синтезу понад 9 тисяч сполук, тільки уявіть собі, із поступовим відсіюванням до 14, і на вирішальній стадії розробки ми отримали дві діючі речовини, з яких було обрано найкращу, яким і став саме адепідин. Чому ж адепідин такий особливий і важливий для захисту сільськогосподарських культур? Тому що це перший карбоксамід, який на сьогодні є ефективним проти фузаріозу колосу зернових культур. До цього часу такого не було і однозначно найближчі роки також не буде. Окрім того, адепідин – це якісно кращий контроль ряду важливих хвороб на багатьох культурах. Зокрема, це новий стандарт в захисті проти піренофорозу і септоріозу пшениці, а також видів гельмінтоспоріозу озимого і ярого ячменю. Окрім того, адепідин – це новий стандарт по контролю альтернаріозу на багатьох культурах, включаючи овочеві.
Крім того, адепідин демонструє високу ефективність в захисті такої культури, як соя, проти ключових плямистостей листя. До речі, першим продуктом на основі адепідину був Miravis Duo і саме для захисту сої. Зовсім незабаром ви також почуєте про цей продукт. Також адепідин демонструє високу ефективність на рівні з кращими стандартами на ринку проти ряду хвороб основних сільськогосподарських культур. Мова йде про склеротиніоз і альтернаріоз ріпаку, мова йде про цілий ряд хвороб кукурудзи, мова йде про види церкоспорози і білу гниль на сої. А завдяки чому це відбувається, спитаєте ви? Завдяки унікальній будові самої молекули. Умовно, молекули можна поділити на три частинки. Перша – це піразольна частинка, яка відповідає за ефективність і силу дії молекули. Другою частинкою є фенольна або ліпофільна, яка відповідає за з'єднання із восковим шаром і тривалість захисту. І третьою частинкою є N-метоксифенілетиловий лінкер. Це і є якраз та інновація, що дозволяє отримати дійсно широкий спектр ефективності проти ключових хвороб на багатьох культурах. Отже, на сьогоднішній день адепідин може вважатися третім поколінням карбоксамідів, оскільки наші науковці при створенні взяли все те найкраще, яке вже є, додали інновацію у вигляді N-метоксифенілетилового лінкеру, і на виході ми отримали дійсно унікальну діючу речовину, якою є адепідин. Це була лише вступна теоретична частина по адепідину, а зовсім скоро ви почуєте більше практичної інформації по продуктах на основі цієї діючої речовини під брендом Miravis. Дякую вам за увагу.